Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами. Сьогодні маємо десяте нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас буде перегляд, ну трошки він такий, скажімо, перегляд. Це все, що до нас прийшло, це газонокосарка Intertool. Двигун є, тобто від двигуна йде крильчатка охолодження, шків іде, ну і оце от цієї штучки пластикової не було взагалі. Тобто ми її, можна сказати, так е, фантазували, придумували, як би вона виглядала. І маю, скажімо так, надію, що вона саме така була, тому що декілька було спроб, чотири чи що. Тобто довести, скажімо, ну взагалі в нас нічого не було, у нас було тільки оцей пасочок, він такий е, ручейковий, бачите, такий от джерельний, скажімо правильно українською мовою, е, да, з такими канавками виходить, і все, і все, що в нас було. І тобто розібратися, який саме діаметр тут і, і яким чином воно все має бути, ну, трошки прийшлось пограти, скажу чесно, але ж зробили, зробили, і принаймні, якщо у вас буде, скажімо, така сама проблема, то, в принципі, можете звертатися, ну, думаю, поки що, скажімо, це все в теорії, тому що ми не знаємо в ідеалі, як воно відпрацює. Якщо вже ми будемо виставляти його, то, безумовно, ситуація буде вирішена, як то кажуть, отримаємо зворотній зв'язок, і, я думаю, ну, по суті, все должно, має бути, скажімо так, нормально. Одним словом, що? Е, питань якихось таких, е, ну, скажених немає. Оцей от вал, він знімається, тобто тут так от я вам тако покажу, тут є підшипник один, підшипник інший тут стоїть, і цей вал просто вибивається, він виходить повністю звідти, і має він, скажімо, таке посадкове місце, в нього дві лиски, тобто по боках дві таких зрізу, якщо ви розумієте, про що я говорю. І от, скажімо, так само цей шків був зроблений таким чином, що він просто плотненько туди сів, так от наліз, як має бути. Відігралося все, начебто вийшло, і зараз ось я спробую, ну не спробую вже, а покажу вам, що він сідає абсолютно, тобто пасочок сідає абсолютно нормально на цей шків, є рух, все чудово, натяжка вірна така, єдине, що трошки пасок сам по собі вбитий. Ну це вже, як то кажуть, питання не до нас, тобто вже цей замовник вже буде самостійно там шукати, я так розумію, інший пасок, і тоді вже буде чіпляти вже інше. А так все нормально, зараз вам все покажу. Ось бачите, пасочок ми вже натягнули. Ми тут зробили все так, як книжка пише, як то кажуть. Такі, скажімо, на зверху напливчики для того, щоб пасочок не злітав. І, безумовно, той, що йде знизу, він йде по, по усьому діаметру повноцінно, щоб пасок тримався так, як має бути. Тобто натяжка ремня у нас така доволі така нормальна. Рухається воно все по своїй осі, все як має бути.
Ну, хочу сказати, що, скажімо, коли сажали, він саж-, цей шків сажали, він сідав доволі таки плотно. Не знаю, що тут от відбувається. Тут от такі стоять дві шайби, між ними є такі, ну, не знаю, такі місце такої якогось потовщення, по, по, пото-, потоншення. Тобто, що воно таке, сказати я не можу, тому що це все, що до нас прийшло. Ще раз повторюся, що тут просто виріб вийшов з нуля такий, начебто ми все створювали, але ж по факту так воно і вийшло. І ось, коли шків, тобто вал коли сів, бачите, тобто підшипник є знизу, тобто вал заходить сюди. Обов'язково, якщо вже будете перевіряти чи чіпляти, обов'язково має вал пройти от два підшипника, тому що якщо тільки один зверху, він починає косити, а вам треба, щоб він повноцінно сів, тобто щоб вісь була на всі там дев'яносто градусів, і таким чином, в принципі, я думаю, що ну, все має більш-менш непогано працювати. Ну, от таке от у нас вийшов такий витвір, можна сказати. Ну, ось таке ми маємо. Що змогли показати, то показали. І якщо у вас була потреба, скажімо, відносно цього виробу, будь ласка, звертайтеся. Ну, в принципі, да, якщо вже відео буде стояти, тобто ми вже це відео дамо тільки після того, коли зрозумію, що все в нас вийшло, все запрацювало. Але ж якщо щось схоже, якась потреба буде у вас так само, звертайтеся, висилайте там свої пристрої, будь-що. Ну і крім того, безумовно, дивіться, що є на нашому сайті. На початку відео буде наш сайт, телефончики наших менеджерів. Якщо, ну, все, що там є, одним словом, ви можете придбати. Самі полистаєте, самі подивитесь, а взагалі, скажімо, випускаємо цей, цей контент саме для того, щоб е, кожен зрозумів, що це можна зробити, якусь заміну шестерні, там, муфти, втулки, будь-чого, можна зробити самостійно. І ми, в принципі, скажімо так, цього і радимо, що не витрачати зайві кошти, а от просто придбали і самостійно зробили, і на тому, як то кажуть, все буде добре. Так що будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, якщо так просто подивитися, ну, будемо вдячні за вподобайку, ось, за дзвіночок, тобто, ну, от таким от чином. Все, всього найкращого, слава Україні!